Робота пішла. На тихаря зараз будемо кидати у мішок. Вроді би як будемо красти, ось дивіться.
Давай. Дома переберем. Ти мене не заляпав. Що це ти мішки такі? Та не зайка, ну акуратно, я брошу тебе ще. Розходись. Все? А чим будеш клеїти? Потом?
Должен бути скотч.
А де мішки ще?
У багажнику.
Ти один достав?
Да. Воно хватить.
Здрасте. Зять оказався вихідним, а я сидів взаперті в хаті цілий день.
Блін, а мене скотчу і нема.
Думаю, надо діло таке з Вовиком їхати. Він каже, якщо ти зо мною їхати, то тільки мусор грузить. <laughs> Я готова й на мусор, тільки забери мене з дому.
Я їх зараз попрячу, у мене немає чим. Все одно їх забиратимуть аж.
Так хоч повкидай і то.
Ну да. Щоб лисиці не порозтягували. А це треба.
Ні, не знаю я, як тут доставати. Мішок треба достати.
Уп. Це здоровий.
Так давай здоровий, ні?
Не надо, то.
Не для тих нужд.
Ні. Якщо дуже там щось треба, бо щоб вони не рвалися, то. Ананас.
Во.
Та я кидаю, я просто можу щось протягнути, щоб у мішок. Ні,
Воно вже завонялося.
це мішане.
Кожний день треба йти, як люди. Фу, мусор виносять. Фу, воно таке вонюче. Чого воно?
Я не воняє.
У морози й завоняло. Не сильно.
Це у них у хаті.
Чи в хаті завоняло? <laughs>
Бери. Бачите, який у нас улов? Отакий.
Все будеш у хаті делать?
Надо в чорні мішки, так.
Воно не влізе тільки. Ну, за це треба було великий.
Давай його так, пакетик.
А кидай, кидай, не лізь, лізь.
О! Та кидай, знаєте, не видно, як він докидає. Знаєте? Ну, сюди його докидає. Дитячого. Відбирати, ну, гостям ще щось кидає. Там більше влазить.
М?
Там більше влазить бак, якщо не в мішку. Возьмуть і зав'яже. Да?
А з бака заберу.
З бака беруть, да. О, тут ще для гостей хватить накидати. О. І все. Сюди повибираю. Щоб було куди їм кидати. Вона вже насобирає.
Дівчатки, такий вітер сирий, такий холодний, я не знаю.
Да, тут вітер такий, що як порозносить.
А Вовик без шапки. Щас. Вова, надінь шапку, уші продує.
Як порозносе по території, потім же ж собирати мені важче.
Тепер що ще?
Та ще й одному, то хоч ти поможеш.
Та да.
Це дуже велика поміч для мене. А попробуй оце ворувати, а воно ще і на шухері стоять, і ворувати. О, що це буде? Я не знаю, що там.
Щоб лисиці не було.
Да. Що там дивиться? На переплавку. Я любопитно дивився.
А?
Я любопитно дивився, що тоді, бо. Що там воно собі? Таке важке. Що так не викинув, думаю. Це не вийде, да? А він трошки дуже хороший.
Вона щас розірветься, груза.
Ну, я ж кажу, що воно таке якесь.
Воно важке.
Це
Ну, скотчем заліпив.
Слабі мішочки.
Е?
Слабі мішки дуже.
Слабі, слабі. Ну.
Далі що? Ще мішок брати?
Та хватить, хватить. Да, а, давай, до тут ще є. Да. Сюда кидаем, все равно бочки есть. А потом что? Став. Тут, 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 о, все.
Із ящика всього не хочеш?
Ні, це я не висипав, воно хорошо. Вони ж накидають, а це я
А тоді все одно, а, вони
Да, я в Юрика оце так. Висипав, воно більше влазить. А потім сортував. Я Юрика пластик вибирав, все вибрав. І тут ходить, як великий бутилки.
А от такі.
Такі вже.
Що?
Вже насортировані.
Ну, так занеси.
Не надо. Ну, не видно буде. А ну буде вам видно в вікно. Ми ще бутилок трошки накрадемо пластмасових, а потім ще стеклянных чуть-чуть. Щоб разных у нас було вдома.
У мороз, привіт, привіт ще раз. У мороз не буває так холодно, як оце сьогодні в сирий вітер. Сиро розтає під ногами, з криш тече, а руки відпадають, і така холодіна. Вітер откудась дує, холодне, гудить той холодний вітер. Неприятна погода, зовсім неприятна. Я розчервонілася, аж синя, не червона, а синя під свою шапку. Ой, господі.
Погрузили, хоч подержала йому мішочки, розвіялася сама. Зараз поїде машину на роботі поставить, де він її ставить, дойдемо з ним пішочком додому. Це моя сьогоднішня прогулка. То сидю з дитиною в хаті. Завтра вже школа починається. Богдан піде в школу, а я трошки руки розв'яжуться. То він не хоче не дойти, і я сидю з ним у хаті. Ото такі діла. Ми не показувала вам. Оце тут ми. Отака краса тут. Якщо не чувствувати вітра, то можна сказати, красиво дуже. Зараз 0,5. Це той домик, де Вовик ото йолочки садить, де косим з ним траву постійно. Ну, в общем, машини є. Стоїть три машини. Люди віддихаючі. Бачу, тут в одному номері убирали, пилососили. Ну, в общем, гуде. Ну, Вовик каже, що немає таких пробок, як були. Уже їхати більш-менш приятніше.
Ну що, за ваше здоров'я, так.
Ваше здоров'я.
Трошки ми накрали. Ну, ми машину його не брали, а положили тут у мене є.
Спрятали на місці.
Спрятали, да. Надо скотч купити та поскочить, а він воно висить на заборі. Ну нічого, то мало. Мішків багато. Мені саме головне поосвобождати баки, бо ви ж бачили, там баки були повні, а гості є. І як будуть виносити, будуть класти біля баків. А тут лисиці бігають, навіть не бояться. Я колись вечірком приїхав, тут сніг ішов, от кидав. А потім думаю, і машина тут стояла, вже сів на неї. Ну вона тут вийшла біля мене, я ногою тупнув. Та думаю, тупай, скільки ти хочеш. І вона побігла. Ну, буває, розривають, якщо там щось є дуже съедобне. А потім вітерком його роздує, ну, прийдеться мені собирати. Так я його це, щоб у баках було так місто. Ну, щоб люди, а потім днів через два, через три обратно приїдемо, да, з тобою?
Приїдемо, да, зо мною.
Трошки вкрадемо. Все, їдемо на базу. Вже вечеріє, без 15 4.
Да. Жарена картошечка із жареними грибочками. Смачний обід, всім смачного.